Доброго дня малята, запрошую вас на заняття із соціума, а тема нашого заняття весна прийшла, свято принесла. Малята. Рада вас вітати, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, весна, весно весно, весняночка, прийди до нас подоляночка, прийди до нас, тепло мутіш, а ти, сонечко, світи є сніж. Малята. Сонечко уже заглянуло до нас у віконечко і освітило всю кімнату. Сонечко малята, ми дуже раді. Весна приносить нам радість і тепло. З її приходом пробуджується природа, а на землю приходять радість та веселі свята. Розгляньте уважно цей кошик. Що це за кошик? Це великодній кошик. А на яке свято малята ми з вами зараз чекаємо? На великдень. Вірно, сьогодні з вами ми поговоримо про те, як святкують Великдень в Україні. На великдень люди дарують один одному подарунки. Фарбовані крашанки, розписані писанки, але спочатку до свята готуються, прибирають в кімнатах. Печуть смачні паски, розфарбовують та розписують яєчка. Потім вони складають великодній кошик, щоб вночі, в суботу на неділю, освятити в церкві. Великдень це найголовніше християнське свято, яке святкують в честь Воскресіння Ісуса Христа, радіючи цій добрій новині. Святкуючи, Воскресіння Господнє, люди пов'язали з ним два символи перемоги, життя над смертю це яйце, в якому зароджується нове життя і хліб, який дає нам силу. Великодні писанки та пасочки це головні атрибути свята. Великдень це родинне свято. На ньому збирається вся родина. Раніше, в давні часи, на Великдень дітки гралися з писанками і крашенками. Ось як. Дві дитинки брали крашанки і били одна одну. Перемагав той, чия крашанка не розбилася. Ця гра називалася Навбитки. А ми з вами сьогодні теж пограємо в гру, але в іншу називається вона Що потрібно на Великдень». Малята, я буду показувати картинки. А ви будете обирати необхідні атрибути та речі до цього свята, готові будьте уважні? Що нам потрібно на великдень? Кошик чи сумка? Звичайно, великодній кошик. А який у нас настрій на великдень? Сумний чи веселий? Так, звичайно, що веселий, бо це ж свято. А які яєчка на Великдень? Прості чи можливо фарбовані? Звичайно фарбовані. А що печуть на Великдень торт чи паску? Звичайно, паску. Малята. А яким повинен бути рушничок на паску? Паперовим чи вишитим? Дітки, рушник повинен бути вишитим. А в які ігри грають на великдень м'яча? Чи на вбитки? Малята, я вам уже про це розповідала. Вірно, грають в гру на вбитки. Б'ють одне яйце об інше. А як вітаються на Великдень? Говорять Привіт! Чи Христос воскрес воістину воскрес? Так, вірно. Говорять, Христос воскрес, воістину воскрес. А що складають у Великодній кошик, їжу? Чи, можливо, миючі засоби? Звичайно, що їжу, паски, писанки, крашанки. А куди несуть наш великодній кошик? В церкву? Чи, можливо, в магазин? Звичайно, в церкву. Молодці малята, ми з вами гарно попрацювали. Так скажіть мені ще раз, до якого свята ми готуємось? Вірно, до Великодня. А які головні атрибути цього свята? А головні атрибути це смачні солодкі пасочки та гарні писанки та різнокольорові крашанки. Любі малята. Я гадаю, що заняття вам сподобалось. Вітаю вас з наступаючими святами. До нових зустрічей. До побачення!